Всі мої особисті питання.
Кажіть, будь ласка, кажіть.
Олександр, я питання имею, но я
Ми
Ви ми
скажу, если
матері з Яворівщини і батьки, які приїхали, дружини, які
з вами поспілкувалися місяць тому. Ви поспілкувалися? Ви Плескуну зробили зауваження?
я йому
А що ж він за письма пише такі криві?
наші діти ніби були
зараз
здурені, що вони знаходяться на полігоні, але наших дітей запроторили в Донецьку і Луганську область.
Щоб він определив. Ми медленно сказали, ми нормальну справу, чудову справу робимо. Ми допомагаємо вам, допомагаємо.
Наші діти страшно страждають там, вони є заблоковані, у окопах сплять
Допомагаємо безкоштовно. Хто свою зарплату отримує
я розумію,
вже котрий місяць.
мені на
Олександр, но не
Ми просимо, ми
2 роки.
положено офицеры. Вот это, что я знаю,
домагаємося того, щоб зробили ротацію
Положено?
не положено.
А Крим здавати положено?
24-ї механізованої бригади з Яворова.
Активіст. Активіст.
Скільки можна стільки терпіти, скільки можна сльози проливати тим матерям на Яворівщині, особливо наша Львівщина, Яворівщина терпить ті смерті, ті страждання.
Активіст на передову.
Ми вимагаємо ротації нашої 24-ї механізованої бригади. Вони киданути наші хлопці там в окопах, і вони кругом обміновані, вони не мають ні їсти, ні пити, нічого не мають. Ми домагаємося того, щоб ротацію зробили наших хлопців, наших дітей.
А Плескун хай пише заяву на передову сьогодні. Покажи мені копію рапорту. На передову. Він активіст, він за Україну. Він йому треба на передову. Він там потрібен.
Я згоден.
Піднімати бойовий дух солдатам. Це справжній полковник, ми його знаємо.
Сашко, сейчас, зараз я розумів, да.
І це не негатив, це позитив.
Але зараз виходить так, що просто із-за приміщення у нас оказывается,
Він патріот України. Яке приміщення? Де ви бачите заяву про приміщення? Де ви його бачите?
я вам кажу, що міністра немає. Вот представник нашей пресс. Скажите, где министр? Відрядження. Відрядження. Ну что, я тебе пришел?
Виконуючий обов'язки.
Ведомости,
Далі ми зараз зробимо колективне звернення через відео, послання, через інтернет і через президента. Все.
Ну так ну что, дайте 310 аудиторию.
Ну що? Чотири.
Или что?
Ви адекватна людина.
Саша, я вот тебя не...
Ви вважаєте, що мені треба те приміщення? Ви вважаєте реально, що мені треба приміщення?
Не, ну так я понимаю, ты...
Я не живу в Києві, do speak English. No speak English, I do. Я не живу в Києві, в мене є квартира, в мене все є. Я викладач вузу, я громадський діяч, я генерал-майор козацтва.
І в мене квартира є.
Але ні одного чиновника син, ні одного з Верховної Ради не пішов на
Закон, виконуйте закон, панове офіцери, військовий закон.
Закон який, закон який?
стрілянину.
Що ми порушили?
Я міністру скажу, який закон.
Для їхніх діти, внуки, нехай йдуть вони на полігон
Да его, если нема.
Все.
і най там стріляють. Най одного урядовця йдуть діти.
Плескуна в студію.
Та як наші діти страждають.
Мені я задаю запитання, не по приміщенню, ви що, неадекватні чи що? Яке приміщення?
Що за винопілля сталося?
Там що, є бізнес? Там бізнес є.
Я про что говорю?
Там бізнес є.
Наші діти приречені на смерть там, Луганська і Донецька область.
Плескуна нема приміщень для гуртків. А давайте подивимося приміщення, пройдемо.
Кем, давайте по одному, я
Люди добрі,
Господи, приміщення.
не могу.
заблоковані діти.
Убогі люди. Ви убогі люди, просто убогі. Нас убивали в грудні місяці, жодна
Сашко, ну я...
Вони просять порятунку, а немає ніякої підмоги.
людина не посаджена. Ви кажете приміщення.
Не, так вы пришли.
Я спав у нього на стільцях, розумієте, щоб зберегти приміщення.
Ну я розумію. Ну,
Віддав мені посвідчення коменданта для чого? Щоб зберегти будинок офіцерів.
вот вопросы у него спитай.
Так ви в нього спитати, ви керівник.
Я его не керівник.
А хто ви його?
Я его просто начальник, понимаешь, керівник.
Ну так ну де ти...
Він же тебе давал. Він же писался, что ты освободил все. А сейчас вот...
Ну все, ну, значить його треба люструвати. Все, люструвати треба Плескуна.
Ми ж зараз прийдемо оцим всім пікетом сюди прийдемо, давайте.
Але це питання другорядне.
Куда?
Сюди.
Куди туди?
І будемо требувати, щоб його відставки.
Як хлопців в Луганській області в Зеленопіллі лишилося ми людська, вони не мають чимось відбивати. Вони гинуть, вони просять підмоги, але їм немає ніякої.
Перший заступник міністра.
29 тих хлопців лишилося.
І ще раз повтори.
Щербінін Олександр Миколайович.
Вони не мають води, вони не мають їсти, вони не мають нічого. Вони вже заховані, вони вже не соображають, що вони роблять.
Так, давайте по одному. Здесь один вопрос был. Вы відкіля?
Ми їх Яворівщина.
При чому тут приміщення? Я